Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
З'явилися шокуючі факти, чому Трамп хоче так швидко закінчити російсько-українську війну. Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні будемо говорити із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але хочеться спершу розпочати із таких феноменальних математичних і соціологічних здібностей Трампа, тому що він якось так підрахував, що вісімдесят відсотків українців хочуть нібито укласти угоду з Росією. Щоправда, на які він соцопитування спирається, не сказав, але вимагає від України виборів. Пропоную разом це послухати.
Ви кажете, що настав час Зеленському почати погоджуватись на якісь речі. Про які речі ви говорите?
Я думаю, він має бути реалістом. І мені цікаво, скільки часу залишилося до виборів? Це демократія. Це довго. Вони давно не проводили виборів. Вони втрачають багато людей. І, можливо, що люди, знаєте, якщо подивитися на опитування, я б сказав, вісімдесят два відсотки вимагають досягнення врегулювання. Український народ.
От на вашу думку, на кого ці цифри розраховані, звідки їх бере Трамп, чи, можливо, з тієї самої е, книжки, чи що він там читає, е, де написано про чотири океани навколо Криму, як ви думаєте?
Та може це соцопитування ще старі від Медведчука залишилось, де він малював цим <laughs> росіянам, <laughs> що, що їх тут з квітами будуть зустрічати. Ну, тут же, звичайно, це, це ж не має значення, які цифри. А те, що він як це обґрунтовує. Вони, ну, причина такого поспіху одне: Росія валиться. Росія йде в колапс. І е, американці відчайдушно, це остання спроба американців якось врятувати Росію, думаючи, що е, у Путіна є якесь раціональне зерно, що йому не пофігу, що, що буде з Росією в дійсності. Е, і, але в дійсності зараз в цьому світі не пофігу, що буде з Росією, тільки одній країні, Сполученим Штатам Америки, тому що дуже, дуже, дуже зручна країна. Але, як я говорив і наполягаю на тому, що в дійсності вся політика Трампа спрямована на знищення Росії, тому що він забирає у них нафту. От, далі, а Росію от теоретично, теоретично можна врятувати це, вливши в них гроші. Але проблема в тому, що точка видачі грошей є тільки три в цьому світі, достатньо для того, щоб от зараз влити, якщо от припустимо теоретично, там щось станеться, Путін зупиняє війну, а, от, і їм же потрібно гроші, щоб утримати країну. Хто може дати? Може дати США, може дати Європа і може дати Китай.
І погана новина, що жодні ці країни гроші давати не збираються, так? Ну просто не збираються. Трамп хоче, щоб йому тільки приносили гроші. От взяти, влити в Росію зараз, наприклад, сто мільярдів доларів, ну, щоб покрити, припустимо, дефіцит їх бюджету, який вже намалювався на цей рік, тільки рік, на наступний рік невідомо, що там буде. Ну, він не дасть, тому що це протирічить його виборчим обіцянкам. І він ніяк не зможе пояснити, чого він росіянам дає, тим більше прихильників Росії навіть серед його виборців немає взагалі. От, і тому тут не важливо, що він це говорить. Важливо, що вони досі думають, що проблема конкретно в Зеленському. От, звичайно, що проблема не в Зеленському, звичайно, що це фантастичні цифри, які нічим не підґрунтовані. Але у них ще інша якась така, знаєте, сумнівна історія пов'язана з тим, от, ну, вимагаєте от виборів ви, так? А, ну, добре, а як ви думаєте, хто переможе на цих виборах з такими віп-агітаторами, як Трамп та Путін в Україні?
Ну, можливо, вони сподіваються, що якусь проросійську силу вони там зможуть завести, чи це, не знаю, якусь нову.
Яку? Кого? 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 <laughs> З такими віп-агітаторами, ну, ну, народу України буде зрозуміти, що які б не були претензії до діючого президента, так, ну, він точно не зрадник, так?
Опоза життя, можливо, буде, не знаю.
Ну, принаймні, у нього є мотивація вигравати війну. Ну, принаймні, атак, ну, накази бити по території Росії дає виключно Верховний головнокомандуючий. Ну, наприклад, в Європі так, таких сміливців немає, от, які дають накази спецслужбам, як, наприклад, давав наказ півтора роки тому ес бе у проводити цю спецоперацію «Павутиння», про що вже сам Wall Street Journal пише, наскільки це унікальна операція, що як вона була зроблена, що росіяни не в біса нічого не пронюхали. А, ну, вони досі думають, що питання в президенті, ні, питання в народі України, і ніхто нічого погоджуватись не збирається. А, тому, знов-таки, я чого поспішаю, от у вас було перше питання. Росія валиться, Росія йде в колапс. І американці це бачать, американці це бачать, і якимось чином, ну, намагаються це зупинити, думаючи, що це реально можливо. Ну, як і до цього вони думали, спрощували ситуацію, що Путін а, раціональна людина. От коли Трамп говорив, що Путін раціональна людина, він реально думав, що він раціональна людина. Ну, а, тому що, дивіться, при всіх недоліках, ну, діючої адміністрації, при всіх недоліках американців, це абсолютно раціональні люди. У них в голові не вкладається, як так можна гробити країну. От просто не вкладається. Вони ж всі цифри бачать. Вони ж бачать, що йде криза вже банківської системи Росії, йде обвал економіки, скорочується нафтові прибутки. А от Україна б'є по території Росії безперервно чотири місяці, ніхто зупинити не може.
По танкерам б'ють, про, по нафтовим цим майданчикам б'ють, те, що ес бе у сьогодні якраз таки зробило вперше в Каспійському морі.
От, да. Да, да, вже в Каспійському морі, вже в Каспійському морі влупили там, да, ну це вже континентальні операції. От, і а, тому, звичайно, що це останнє намагання врятувати росіян, ну, в надії, що Путін там чомусь отямиться, може, може олігархічні групи нарешті а, там щось зроблять. Ну, я розумію, що там якусь а, таку пігулку, яку вони хотіли б роздерибанити, це і золотовалютні резерви. Але ж це теж не, не, не вихід для Росії. Ну, у них нафти немає. А тут, ну, Трамп же не віддасть їм європейський ринок, не, від, не, не віддасть. Ну, дивіться, о, зараз дотискують Венесуелу. А навіщо вони дотискують Венесуелу? Що, наркотики там знайти? Ні, наркотики можна знайти в сусідній Колумбії. То це точно відомо там, да. Там же йдеться про нафту. А навіщо це американцям? Щоб захистити свої інтереси. А нафта, до речі, схожа за, за своєю, за своєю складовою, як російська. Це найбільші запаси в світі. І далі, вон Трамп похвалився, що вони зупинили танкер, який йшов в цю Венесуелу. А чий це танкер був? А до цього російські зупинили. А це що за танкер йшов? Я думаю, що знову російський. І тому говорити, що от, ну, ну неважливо, що він там вісімдесят, там сімдесят п'ять буде відсотків. Він же говорить на нам, ми знаємо, що це неправда. Він говорить своїм виборцям, щоб якось, ну, а, виконати свої передвиборчі обіцянки, які на нього тиснуть. Що він обіцяв закінчення війни, а, а не в біса нічого не виходить. А скоро вже свята там починаються. Тут ще, ну, дивіться, вся ця танці з бубнами з, з цими планами, я думаю, що тиждень ще якось воно там покрутиться, а потім воно все піде в свята, ніхто цим займатися не буде. А от Рубіо зараз займається, скоріш за все, дотисне Венесуелу разом з Кубою, там в комплекті, скоріш за все, буде, а потім все повернеться знову до Рубіо.
Але бачите, The Wall Street Journal вважає, що все-таки є інтереси Трампа повернути взагалі Росію на європейський ринок, щоб вона знову постачала в Європу свої енергоносії. І про це пишуть з посиланням на свої джерела. І от, за їх словами, відповідні пропозиції передали у вигляді додатків до мирного плану Штатів по Україні. Тобто, мовляв, коли буде підписана мирна угода, так звана, так, то російські енергоносії повертаються в Європу. Тоді нібито виглядає логічно, чому Трамп зацікавлений, і пишуть про те, що нібито навіть і із його родини а, туди замішані люди, і вони хочуть брати участь в цьому.
О,
Не дарма їздить туди Віткофф і Кушнер. І Кушнер теж там неспроста нібито.
дивіться, тут ви, ви правильно помітили, але ви повинні розрізняти інтереси схематозу Ну, Віткофф – це ж схематоз, та? Ну, як у нас, знаєте, сісти на поток і щось попиляти гроші. Так, ходили чутки, що вони хочуть там через Північний потік, через що там, через американські компанії продавати нафту під виглядом Росії. Ну, російську нафту під виглядом американської. Це схематоз називається, так? Що протирічить інтересам системного бізнесу американського. Ну, там нафтовим компаніям, там, припустимо, Chevron, Exxon і так далі, яким Трамп пообіцяв вже європейський ринок. Сказав, що вони на сімсот п'ятдесят мільярдів будуть закуповувати енергоносії.
Так, перепрошую, там і контракти на десятки років підписані.
Це ж серйозні люди.
Як він може просто взяти і перекреслити це?
Да, да. І, і тут з'являється, да, і тут з'являються якісь е, шахер-махери і починають говорити, давайте будемо завозити <laughs> російську нафту. Це, це, я вас запевняю, вони їх затиснуть самі, там, задушать там, де треба. Це перше. Друге питання. А проти ж цього категорично буде, як мінімум, Східна Європа, члени, члени Європейського Союзу, які мають кордони, спільні кордони з, з Росією. Тобто там, як мінімум, ну дивіться, країни Балтії, Польща, Швеція, Фінляндія, от, і так далі. Тому далі, а як ви хочете там імпортувати це все, як ви будете це організовувати, а що ви будете робити з цими, з цими санкційними пакетами, які, які запроваджені? Їх ж, ти спробуй їх тепер скасуй. Будуть категорично проти, там вже є одно, одностайне рішення повинно бути. А Польща буде проти. Так що так от.
Просто Трамп ніби не розуміє, що він президент Сполучених Штатів, це інституція, так, це не просто він розчерком пера розпорядився, що давайте введемо санкції, а через місяць ми їх скасуємо, бо ми так вважаємо.
Тому
Але ж так воно в Штатах не працює, наскільки я розумію, і не вийде просто за один момент взяти і все скасувати.
ні, є, є. У нього є повноваження, у нього повноваження, він же там хитрувати по якій схемі. Правда, використовує схему Байдена, це не Трамп вигадав. Наприклад, як Байден керував всією енергетикою Сполучених Штатів Америки в ручному режимі. Як він, наприклад, заборонив своїм Executive Order, ну, своїм указом будівництва цього нафтопроводу Keystone з Канади. Тому що він сказав, надзвичайний стан в енергетиці, тому там є такі повноваження, які можуть робити. І Трамп це не скасував. От чого він постійно про наркотики говорить, коли говорить про тарифи і все інше? Тому що це можливість надзвичайний стан повз Конгрес робити. По санкціям, ну, по санкціям, я думаю, що вони це будуть використовувати все рівно, щоб рейдернути там активи Лукойла в здорову, <laughs> в здорову, в здорову жагу сім'ї Трампа, я вірю.
що вони будуть все ж таки забирати активи у росіян. Тут не без цього ви. І, і тут питання в тому, санкції і тарифи – це дві різні речі. Тарифи, ну це, знаєте, така перемовна позиція по цьому, по, по перемовному процесі. А санкції, ти спробуй його ще скасуй, без того, щоб свою доляху там не взяти. Тому там трохи інша ситуація. А так що я так це бачу. Тому те, що там обіцяється, там якісь це далі, а ціна ж на нафту все рівно падає. Да? А от там, от, а, і от Трамп, наприклад, тут нещодавно виступав, сказав, а нам, а нам не вигідне падіння ціни на нафту. Чого він так говорить? Тому що у виробників нафти американських теж є то, точка беззбитковості. Вона приблизно теж сорок-п'ятдесят доларів, там різні говорили. І це означає, для того, щоб наростити видобуток нафти системних компаній, потрібно, щоб хтось зник з ринку. А хтось – це Росія, тут іншого виходу немає. Тому що, дивіться, на, з'являються нові гравці. Гаяна експортує нафту, Бразилія зараз нарощує нафту, зараз Венесуелу заберуть і так далі. Так Росії тут немає. У Саудівська Аравія одна може замінити всю нафту, яку експортує Росія. І тому є надлишок нафти. І в цій конфігурації що ви будете продавати? А нафту, яка з великою собівартістю і так буде там невідомо за яку ціну продаватися. Тобто там, от в тих пакетах, якщо це правда, тому що ви знаєте, там ще ж багато чого теж напишуть як пропозиція, і якщо пропозиція, це не означає, що вона чимось закінчиться, але е, воно, воно не життєздатне, тому що це, це йдеться про схематоз, а не системне рішення. А Трамп вже просуває системне рішення, і у нього буде конфлікт інтересів якраз а, по цьому схематозу, який там пропонується.
Ну, так виглядає, знаєте, наче російські гопники зустріли інших американських гопників і тепер намагаються одне одного намахати.
Схематозники, схем... Да, схематозники, схематозники. Ну, те, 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 що, ні, те, що, ну, ну, те, що Віткофф схематозник, я цього <laughs> не, не сумніваюся.
Комерсанти, ріелтори, звісно.
Але ж, а да, але ж ви повинні розуміти, знову-таки, це, це конфлікт інтересів з системним бізнесом американським. А, тому що, дивіться, ну, наприклад, щоб, якщо там Трамп приїхав, сказав, ну, от я домовився з європейцями, що ви повинні, а, вони повинні закуповувати на сімсот п'ятдесят мільярдів енергоносіїв. Що це означає? Це спеціальне забезпечення довгострокового збуту продукції для того, щоб американські компанії інвестували гроші в, в будівництво інфраструктури, там, ел пі джі-термінали, спокійно інвестували гроші в, в нафтовидобуток та багато чого іншого. А тепер вони тут інвестують, тут приходять якісь каламутні схематозники, які говорять, ні, так не буде, ми тут ще свою доляху будемо візьмемо. То там цих схематозників, знають, спіймають десь в якомусь темному кутку цього Білого дому і пояснять, що як вони глибоко помилялися.
Та, дуже хочеться вірити, що дійсно Трамп керується саме Такими, ну, скажімо так, повноваженнями і такими своїми інтересами. Ну, дуже хочеться вірити, що дійсно інтереси Сполучених Штатів візьмуть верх, і він зрозуміє, на чиєму боці йому добра або зла стояти в самому кінці. Дуже хочеться дійсно сподіватися, що Трамп обере правильний вибір, а не буде е, користуватися якимись російськими проектами або м, хотілками, так, і вірити просто всліпу ось цьому всьому е, бреду, так, який озвучують зазвичай російські політики, в першу чергу Путін. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні спілкувалися разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки і обов'язково підписуйтеся на наші канали. Дуже вам дякую.
Дякую.